Загальна атмосфера вересня для Діви. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Діви починається з перебування Сонця у їхньому власному знаку. Це найважливіший період року, адже Сонце підкреслює індивідуальність, додає сил і створює можливості для прояву себе. Діва у цей час стає більш зосередженою на власних потребах, цілях і планах. другого вересня Меркурій, керівна планета Діви, переходить у знак Лева. Це тимчасово зміщує акцент на внутрішні роздуми, закриті теми і підготовку до нових кроків. Проте у ці дні Меркурій формує напружені аспекти з Ураном у Близнюках та Нептуном у Рибах, що може викликати плутанину, технічні збої чи непорозуміння у спілкуванні. шостого вересня стаціонарність Урана у Близнюках створює напружену атмосферу у сфері кар'єри та професійних цілей. Для Діви це означає можливі несподівані зміни на роботі або новини, які можуть вплинути на довгострокові плани. сьомого вересня відбувається рідкісна подія, одночасно новий місяць і повний місяць у знаку Риб. Для Діви це торкається сфери партнерських стосунків. Подія може викликати новий етап у взаєминах або важливе усвідомлення щодо того, як будуються стосунки. Загалом початок вересня для Діви буде сповнений внутрішніх трансформацій, але водночас відкриє можливості для перезавантаження і нових стартів. Перша декада вересня. перше вересня. Сонце у Діві підкреслює індивідуальність і додає впевненості. Місяць у Стрільці створює квадратуру до Сонця, що може викликати внутрішнє напруження між особистими планами і сімейними чи домашніми справами. Венера у Леві формує напружений аспект із Плутоном у Водолії. Для Діви це може проявитися як приховані емоції або потреба переглянути фінансові домовленості. друге вересня. Меркурій переходить у Лева. Для Діви це створює атмосферу внутрішньої роботи. Може з'явитися бажання усамітнення, аналізу минулого чи завершення старих справ. Місяць у Стрільці утворює тригон із Меркурієм. Це сприяє обговоренню ідей у вузькому колі. Проте опозиція місяця до Сатурна у Рибах може нагадати про обмеження у партнерських стосунках. третє вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Для Діви це створює сприятливі умови у сфері творчості, самовираження і відносин з дітьми. Сонце у Діві підтримує цей процес гармонійним аспектом. Опозиція місяця до Юпітера у Раку може проявитися як перебільшені очікування у дружніх чи колективних проєктах. четверте вересня.
Місяць у Козорозі наближається до Плутона у Водолії. Для Діви це створює тиск у робочих завданнях. Ситуації можуть вимагати відповідальності та чітких рішень. Меркурій у Леві формує напружений аспект з Ураном у Близнюках. Це може проявитися як несподівані новини у професійній сфері або конфлікт у робочій команді. п'яте вересня. Місяць переходить у знак Водолія. Для Діви це підкреслює теми роботи, здоров'я та побуту. Може з'явитися бажання займатися практичними завданнями. Опозиція місяця до Венери у Леві може створювати внутрішній конфлікт між бажанням відпочинку і необхідністю працювати. шосте вересня. Стаціонарність Урана у Близнюках акцентує професійну сферу. Для Діви це день несподіваних рішень на роботі. Подія може викликати перегляд планів щодо майбутнього кар'єрного розвитку. Місяць у Водолії формує гармонійний аспект із Марсом у Терезах. Це допомагає поєднувати роботу з активними діями. сьоме вересня. Одночасно новий і повний місяць у Рибах створює сильну емоційну хвилю у сфері партнерства. Для Діви цей день може принести новий етап у стосунках, як у особистих, так і у ділових. Сонце у Діві формує гармонійні аспекти з Юпітером у Раку. Це створює підтримку від друзів і колективу. восьме вересня. Місяць у Рибах формує аспекти з Юпітером і Марсом. Це створює активну атмосферу у стосунках. Для Діви день може бути наповнений важливими розмовами з партнерами. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може викликати суперечки через дрібниці. дев'яте вересня. Місяць переходить у знак Овна. Для Діви це підкреслює сферу спільних ресурсів, фінансів і довіри у стосунках. Може виникати бажання вирішувати складні фінансові питання. Опозиція місяця до Сатурна у Рибах може створювати напруженість у партнерських справах. десяте вересня. Місяць в Овні формує опозицію до Марса у Терезах. Це створює конфліктні ситуації у сфері фінансів або у роботі з колегами. Для Діви важливо уникати надмірної різкості у словах. Гармонійний аспект місяця з Юпітером у Раку допомагає знайти підтримку серед друзів. Друга декада вересня. одинадцяте вересня. Місяць переходить у знак Тельця. Для Діви це створює сприятливу атмосферу у сфері навчання, подорожей та розширення кругозору. Проте квадратура місяця до Плутона у Водолії може викликати напруження у робочих завданнях або у сфері здоров'я. Сонце у Діві наближається до з'єднання з Меркурієм. Це посилює ясність мислення і здатність аналізувати. Для Діви день підходить для підготовки до важливих переговорів чи інтелектуальної роботи. дванадцяте вересня.
Місяць у Тельці формує гармонійний тригон із Сонцем у Діві. Це створює продуктивну атмосферу. Для Діви день підходить для вирішення фінансових питань, складання планів на майбутнє та організації робочих процесів. Проте квадратура місяця до Венери у Леві може створювати емоційні труднощі. Може виникнути бажання уникати обговорення неприємних тем. тринадцяте вересня. Місяць переходить у знак Близнюків. Це акцентує увагу на кар'єрі та професійних справах. Для Діви день може стати часом важливих новин у роботі. Сонце у Діві утворює точне з'єднання з Меркурієм. Це надзвичайно сильний аспект для представників цього знаку, адже Меркурій є їхньою керівною планетою. День підходить для ясного висловлення думок і прийняття важливих рішень. чотирнадцяте вересня. Місяць у Близнюках формує квадратуру до Сонця у Діві. Це створює внутрішнє напруження між професійними обов'язками і особистими бажаннями. Сонце і Меркурій у Діві утворюють опозицію до Сатурна у Рибах. Для Діви це день, коли можуть виникати труднощі у стосунках або перевірки у партнерських справах. п'ятнадцяте вересня. Місяць у Близнюках формує гармонійний аспект з Марсом у Терезах і напружений із Нептуном у Рибах. Це створює емоційні коливання. Для Діви день може бути пов'язаний із необхідністю діяти активно, але водночас зберігати уважність до деталей. Сонце у Діві формує гармонійний аспект із Юпітером у Раку. Це відкриває можливості у сфері дружби та колективної роботи. шістнадцяте вересня. Місяць переходить у знак Рака і формує з'єднання з Юпітером. Це створює позитивний настрій у сфері дружби і колективних зв'язків. Для Діви це може бути день зустрічей або спільних проєктів. Проте Сонце у Діві утворює опозицію до Нептуна у Рибах. Це створює атмосферу невизначеності у стосунках. Для Діви важливо уникати ілюзій і надмірної довірливості. сімнадцяте вересня. Місяць у Раку формує гармонійний аспект із Сатурном і напружений із Плутоном. Для Діви це день, коли колективні справи вимагають дисципліни, але також викликають внутрішній тиск. Опозиція Сонця до Нептуна все ще активна. Це нагадує Діві про необхідність перевіряти факти і не піддаватися хибним очікуванням. вісімнадцяте вересня. Меркурій переходить у знак Діви. Для Діви це дуже важлива подія, адже керівна планета входить у рідний знак. Це підсилює логіку, ясність, уважність до деталей. День підходить для аналітичної роботи і стратегічного планування. Місяць у Леві підкреслює теми духовності і внутрішнього світу. Для Діви це може бути день усамітнення або творчих роздумів. дев'ятнадцяте вересня.
Венера переходить у знак Лева. Для Діви це може означати посилення внутрішніх переживань у сфері стосунків. Може виникнути бажання приховати свої почуття або приділити більше уваги духовним практикам. Місяць у Леві підсилює ці тенденції, створюючи глибокий внутрішній фон. двадцяте вересня. Місяць у Леві формує аспекти з Ураном і Плутоном. Для Діви це може принести несподівані новини у професійній сфері або відчуття внутрішньої трансформації. Сонце у Діві готується перейти у знак Терезів. Це означає, що акцент починає зміщуватися на фінанси і ресурси. Третя декада вересня. двадцять перше вересня. У цей день відбувається одночасно новий і повний місяць у знаку Риб. Для Діви ця подія напряму стосується сфери партнерських стосунків. Може розпочатися новий етап у взаєминах або з'явитися усвідомлення того, що певні відносини потребують перегляду. Енергія дня сильна, що може проявитися як через нові можливості у співпраці, так і через завершення старих зв'язків. двадцять друге вересня. Сонце переходить у знак Терезів. У цей самий день Марс також переходить у Терези. Для Діви це означає акцент на фінансовій сфері, самооцінці і матеріальних ресурсах. Може виникати більше активності у пошуку нових джерел доходу. Марс у Терезах спонукає до енергійних дій, але водночас може створювати конфлікти через фінанси. двадцять третє вересня. Місяць переходить у знак Терезів. Це підсилює увагу до фінансових питань і стабільності. Для Діви цей день може стати початком планування бюджету або важливих покупок. Сонце у Терезах формує гармонійні аспекти з планетами у Близнюках, що робить цей день сприятливим для обговорення фінансових і професійних ідей. двадцять четверте вересня. Місяць у Терезах продовжує акцентувати матеріальні теми. Для Діви це день, коли можуть виникнути ідеї щодо інвестицій або способів заробітку. Проте квадратури місяця до Плутона у Водолії можуть створити внутрішнє напруження у робочих завданнях. двадцять п'яте вересня. Місяць переходить у знак Скорпіона. Це створює емоційно насичену атмосферу, яка акцентує увагу на комунікаціях, навчанні та подорожах. Для Діви день може стати сприятливим для навчання новому або важливих переговорів. Сонце у Терезах формує гармонійний аспект із Плутоном у Водолії, що допомагає знаходити глибокі рішення і трансформувати робочі процеси. двадцять шосте вересня.
Місяць у Скорпіоні формує аспекти з Юпітером і Сатурном. Це робить день більш серйозним і структурованим. Для Діви це може бути пов'язано з важливими домовленостями у навчанні або ділових переговорах. Емоції стають глибшими, тому важливо дотримуватися балансу. двадцять сьоме вересня. Місяць переходить у знак Стрільця. Це створює атмосферу динаміки і розширення горизонтів. Для Діви цей день може бути пов'язаний із сімейними справами, домашніми змінами або увагою до рідних. двадцять восьме вересня. Місяць у Стрільці формує гармонійний аспект з Венерою у Леві. Для Діви це день теплих стосунків і гарного настрою. Може з'явитися бажання відпочити у колі близьких або зайнятися творчими справами вдома. двадцять дев'яте вересня. У цей день відбувається перша і остання чверть місяця у знаку Рака. Для Діви це підкреслює тему дружби, колективних проєктів і соціальних зв'язків. Це час підбиття підсумків у спільних справах і можливість зрозуміти, які контакти варто залишити у майбутньому. тридцяте вересня. Місяць переходить у знак Козорога. Це створює серйозну атмосферу, що підкреслює сферу творчості і стосунків з дітьми. Для Діви цей день може бути сприятливим для планування нових проєктів, особливо тих, які вимагають дисципліни. Підсумок вересня для Діви. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для Діви є місяцем великих внутрішніх і зовнішніх змін. Початок місяця акцентує увагу на особистості, адже сонце перебуває у Діві. Другого числа Меркурій переходить у Лева, що вказує на внутрішні роздуми і необхідність підготовки. шостого вересня стаціонарність Урана у Близнюках підкреслює професійні трансформації. сьомого і двадцять першого вересня новий і повний місяць у Рибах формують важливі моменти у сфері партнерських стосунків. Для Діви це час переоцінки взаємин і нових можливостей у співпраці. У середині місяця вісімнадцятого вересня Меркурій переходить у знак Діви. Це додає ясності і логіки, що дозволяє ефективніше планувати майбутнє. дев'ятнадцятого числа Венера входить у знак Лева, підкреслюючи внутрішній світ і духовні потреби. Кінець місяця двадцять другого числа відзначається переходом Сонця і Марса у Терези. Це зміщує увагу на фінансову сферу і підсилює активність у пошуку стабільності. двадцять дев'ятого вересня чверть місяця у Раку підкреслює соціальні зв'язки, а тридцятого місяць у Козорозі відкриває можливості для нових творчих проєктів. Загалом вересень для Діви – це місяць перезавантаження, коли старі цикли завершуються і з'являються нові перспективи. Успіх залежатиме від здатності зберігати ясність думки, будувати гармонійні стосунки і приймати трансформації як шанс для розвитку.